Я всіх вітаю, шановні. Нова версія антени. Два диполя. Фактично труба 45 мм з двох секцій. Загальна довжина 4800 мм. Її необхідно монтувати нижньою точкою на висоті мінімум починаючи від 6 метрів. Тоді вже починає працювати діаграма спрямованості адекватно. От. І вище, звісно. Фактично вона отак буде виглядати. Перша секція труби, оця, це в нас 3000 мм. От. Ну і зверху ще додається. Принципово нічого складного, єдине, що конструктивно. Но вироблятися буде така антенна, по суті, методом вже зварювання. Вже перші наробки є. По факту через траверсу фідер виходить назовні через отвір. Отут вийшов і по факту стає по центру між вібраторами суматор. Узгодження двох вібраторів 50 омних. Антенна взагалі розроблялась для того, щоб можна було з великих висот, це фактично більше 60 метрів, там 80, 90, 100, 120 метрів, нормально збирати, приймати сигнал з поверхні саме. От, давайте розглянемо, як вона по факту буде в нас планується працювати. Це в нас діаграми спрямованості в вертикальному зрізі по частотах. От ви можете побачити, все видно в лініях. Ціль була така, щоб як можна більше саме піднімати з землі. Значить, по зрізу вертикальному, так от, якщо дивимось збоку, припустимо, виглядає головний пелюсток. От, і по факту давайте перейдемо зараз так. Перейдемо з самого початку з частот. Фактично, от, виборочку зробив в 10 МГц від 140 по 150. Центральна, звісно, це 145 МГц для оптимального сприйняття. Так, значить, я думаю, вам буде не цікаво дивитись цікаво буде дивитись саме на 3D-шечку, тому переключимось в 3D-шечку. Значить, по факту, це відносно у нас антени Omnidirectional там. Тут в нас DS, яка буде формуватись принципово на висотах вже нормальних, оптимальних, не низько. Ну, тобто, по факту, наприклад, там 25 метрів. Бачите, передній пелюсток, це ми дивимось збоку, щоб ви розуміли. Передній пелюсточок, він сформований таким чином, що в більшості він піднімає з землі. Та, звісно, є паразитний верх, але не так сильно. Позаду придушений пелюсточок трохи, але от в цій точці у нас 4,4 dBi підсилення. 7,4, 7,5 dBi виходить у нас от в цій точці. От тут у нас передній, а в задній отут у нас от хрестик, тут 4,4 по розрахунках. Отак виглядає у нас ця діаграма спрямованості. Зверху, звісно ж, як завжди, дірдочка. От. Давайте підемо по наступних 141 МГц. Вони принципово схожі, вона майже лінійна. Но з ростом частоти, якщо ви подивитесь уважно, бачите, в неї вже покращується DS з її сприйняттям, скажімо так. Так, зараз її трохи вирівняю, щоб вона стояла у нас вертикально. От. Ви можете її бачити. Значить, далі, то, що в нас вже стосується, там, якщо комусь треба, це з хлопців нижче по частотах. На 136 вона вже працювати там не буде. А от вище вона працює. Значить, 144 МГц. Бачите, вже більш стискається, більш оптимально виходить. Це саме тут гарні значення. Хоча нам, вибачаюсь, не туди. От 145 МГц. У нас вже зверху прибирається ця шапка і більше в нас вниз. Бачите, та? Тут у нас вже мінімалки йдуть. От. А от вниз вона дуже гарно себе починає показувати. 146 МГц. У нас вже, звісно, задній пелюсток починає деградувати кардинально. 147 МГц. Задній пелюсток ще менше. От, а Передній пелюсток зростає. Так, давайте зараз в плані покажу, щоб було вам зрозуміло. От так от, зверху. Це картинка зверху, і повернемось на 145 МГц. От фактично така таблеточка. 145, 146, 147, 148 МГц. Бачите, яка красота виходить. Ну, от. Ну, тут же вона по КСХ не працює. Зараз трохи пізніше. 150 МГц. Но приймати, звісно, можна. Значить, розкрив в неї по полочці мінус 3. Це 96-97 градусів по розрахунках. От, і вона дозволить оптимально, скажімо так, відпрацьовувати. Значить, зараз в даний момент ту, що нарахувало програмне забезпечення, ми отримаємо графіки, значить, по параметрах. Вона, звісно, магнітуд має трохи нижче, чим нам потрібно. Ось цим ще можна погратись. От, і підтягнути вище. Насправді вона так низько не буде, вона буде в районі мінімум КСХ або максимум ККД, це в районі 144 500. Ну, вона фактично лінійна. По гейну ці 2 МГц вона прикриває. Це параметр у нас S21, там, от, бачите, вона по факту отут от вище 144, може там 144 400. 2.1 параметр і 2.2. Ну, якщо глянути на КСХ, я думаю, ви вже розумієте, що вона трошки нижче. Але по факту в межах наших 2 МГц вона робоча. З цим ще допрацюємо. Хоча вже зроблена на інші трохи частоти вище схожа антена, тільки конструктив трохи інший, і показала себе доволі непогано. Є вже заміри в реальних умовах підсилення, тобто заміри діаграми спрямованості. От. Якщо комусь цікаво взагалі така антенка, ви можете звертатись, звісно, до мене, можна через Facebook, можете тут в коментарях в YouTube безпосередньо звернутися, задати питання, отримати відповіді.
Звісно, конструкція не маленька, треба на відтяжечках, но ваш домашній сетапчик або ретранслятор, або симплексер буде у вас в цій частині, в передній, це секторна антена, скажімо так, в передній півкулі діаграми спрямованості дуже гарно обслуговувати певну зону покриття на вашій території. Тобто не обов'язково ставити по центру міста, можна поставити десь на високій точці збоку і відпрацьовувати по сектору. Всім дякую, гарного дня, успіхів!